Дякую громадській організації С Б Б «Тил» за таку чудову швидку, яку вони передали на комунальну установу рятувальна водолазна станція.
Сьогодні передаємо чергове вітання від наших німецьких партнерів Синьо-Жовтого Хреста Blaugelbes Kreuz. Дякуємо за цей чудовий автомобіль. Ми знаємо, що він буде служити Сумщині, допомагати людям, рятувати життя. І сьогодні ми його передаємо, передаємо документи.
Дякую за допомогу.
Це майже найголовніше, але тільки майже.
Дякую.
Найголовнішим є символ цієї машини – це пес. Сподіваємось, що він буде таким самим автомобіль вірним, як його символ. Хай буде вірним, вчасним і ніколи не ламається.
Ну, коротше, це так, не, не головне. Але тримайте.
Володійте.
Дуже дякую.